Всім привіт! З вами Dush крапка ком крапка ю а. Сьогодні знімаємо відеоогляд про два душових бокса VERONIS. Модель VERONIS B N три сто двадцять і VERONIS B V три сто двадцять. Ці душові бокси а, йдуть з розмірами сто двадцять довжина, ширина вісімдесят сантиметрів, висота два п'ятнадцять. два п'ятнадцять – це по крайній точці, де у нас йде тропічний душ. А вони є як лівосторонні, так і правосторонні. Зараз дуже зручно вони стоять один к одному, і якраз можна показати, де лівий, де правий. Лівий, правий. Низький піддон – це висота п'ятнадцять сантиметрів. Високий піддон, зараз вам точно скажемо, щоб була точна інформація, це тридцять дев'ять сантиметрів. Глибина у високого або середнього піддона, як його можна назвати, двадцять чотири сантиметри. У низького буде менше, а приблизно чотири сантиметри. Висота всередині два метри приблизно. Зараз перепровіримо. два, два нуль один навіть. Для порівняння мій зріст сто вісімдесят два сантиметри. Зараз перевіримо і тут, щоб була точна інформація. Так, в боксі, котрий середнім піддоном, серед-, всередині висота сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Тобто на низькому два нуль один, а на середньому сто дев'яносто п'ять. Піддони виготовлені з акрилу. Під піддоном, а, наприклад, низького йде металевий каркас і е, ніжки е, зі шпильками. І це все діло е, е, додатково ще е, нанесено скловолокно. Це єдина конструкція виходить. І е, в цьому боксі йде окремо металевий каркас з ніжками. Ну, щоб було більш зрозуміло, можна показати навіть на цьому боксі. Це воно все однаково виглядає.
Тобто йде е- шпилька, каркас, ніжка, кріплення до панелі. Ну, ось воно все це закриває. Тобто для високого піддону окремо йде така висока панель, яка прикриває всю конструкцію, е- яка йде під піддоном. Стосовно комплектації, у всіх піддонах в комплекті йде сифон. На середньому піддоні це сифон клік-клак, діаметр його п'ятдесят міліметрів, у низького діаметр дев'яносто міліметрів. Все інше, в принципі, однакове. Товщина скла в цих боксах п'ять міліметрів, скло загартоване, задні стінки білі, вони не просвічуються, переднє скло прозоре. Стосовно сантехнічних режимів, їх тут два. Це ручний душ. Ось він. Тут ще в самому в ручному душі є декілька режимів, вони перемикаються. Та тропічний душ. Це все діло переключається за допомогою перемикача. Ось він. Вода подається за допомогою змішувача, він знаходиться нижче. В боксі присутня полочка з крючкою та зеркало. Ролики здвоєні, як зверху, так і знизу. Профіля у нас алюмінієві, хромовані. Двері закриваються за допомогою магнітного ущільнювача. На глухому склі та на дверцятах теж є ущільнювачі, які неможливлюють попадання води на підлогу. Що на низькому піддоні, що, що на середньому є бортики, які йдуть по всьому периметру піддону, що теж неможливлює попадання води на підлогу. Тобто ці бокси можна збирати і без герметику. Можна додатково ще сказати про проходи. Це теж важлива інформація при розкритих дверях. Беремо середній. Я думаю, що вони плюс-мінус однаково буде. п'ятдесят два сантиметри, ну, стандарт п'ятдесят йде. Низький піддон. Так само п'ятдесят два сантиметри. Можливо, якщо у вас залишились якісь додаткові запитання, телефонуйте до нашого інтернет-магазину, ми максимально швидко будемо відповідати на ці питання. Всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення.